Є професія у світі серце віддавати дітям, серце вчителя безкрає, якби він його не краяв. Тому гідний вчитель шани, так любові і пошани за роботу непросту і за те, що я росту. Хай же вистачить терпіння передати нам уміння, а за працю ваші діти щиро вам дарують квіти.
Наша школа найкраща в місті, не тупцюєм ми на місці. Дуже гарна та простора, ще садок росте навколо. Наш директор тут керує, з нею порядок скрізь панує. Вона цю школу полюбляє, рідною скрізь називає.
Наталія Володимирівна, прийміть найщиріші вітання з професійним святом Днем Вчителя. Бажаємо вам дружнього колективу, процвітання і добробуту у школі, легкості і мудрості у прийнятті рішень. Нехай завжди вас пам'ятають випускники. Сил вам, терпіння та інновацій. Ми любимо вас.
Чотири роки нас вела учителька в казковий гарний світ. І мови рідної чарівні дивозвуки прищеплювала дітям з юних літ. Завжди вона усіх любила, допомогла здобуть знання і нас, малих, поставила на крила, щоб у житті не йшли ми навмання. Вікторія Олександрівна, дозвольте привітати вас з Днем Вчителя. Нехай кожен день буде добрим та веселим, цікавим та яскравим. Нехай кожен учень радує вас своїми досягненнями. Нехай кожна близька людина буде вам дарувати щастя та гармонію.
Українська мова чарівна, та наука ця надто непроста. Плутаємо ми відмінки, добираємо слова невміло. Та вчитель наш вправно помилки шукає, нас мудрості грамоті роками навчає. Юлія Олександрівна, самі найтепліші та найщиріші вітання з Днем Вчителя. Бажаємо натхнення, терпіння, щирих посмішок учнів, подяки від батьків. Спасибі за знання, досвід і душевне тепло.
Рідну мову треба знати, й іноземну теж вивчати. Міжнародне спілкування – запорука процвітання. Вітаємо, Юлія Олександрівна, з професійним святом. Бажаємо вам здоров'я, наснаги, запалу до роботи та невичерпаної любові, яку ви щодня даруєте дітям.
Всіх письменників вона знає, вірші часто нам читає, помилки всі виправляє, зарубіжно викладає. Тамара Яківна, вітаємо вас з Днем вчителя. Від щирого серця дякуємо за вашу почесну і шановну працю. Дякуємо за наші знання, за наші майбутні успіхи та досягнення. Ваші слова назавжди збережуться в наших думках, а ваша доброта в наших серцях.
Розкаже про події, які були давним-давно. Всіх зацікавити вміє. Ми на уроці, як в кіно. Едуард Васильович, вітаємо з Днем Вчителя. Нехай кожен успіх будь-якого з учнів буде гордістю для вашого серця. Нехай кожен урок, даний вами, дарує дітям не тільки знання і вміння працювати.
Якщо хочеш досягнути у житті своїм вершин, математику збагнути мусиш, тонко до глибин. Калькулятор і комп'ютер, хто сьогодні їх не зна, та за пояс їх запхнути може світла голова. Вітаємо вас, Катерина Володимирівна, з Днем Вчителя! Ваша робота – це не просто праця, це справжнісіньке покликання, до якого ви підходите з відкритим серцем і всією душею.
Навколишній світ та природу вивчаємо, тепер про рослин усе уже знаєм. Ми вам вдячні за цікаві уроки. Будемо згадувати їх і в старші роки. Вітаємо вас, Тетяна Миколаївна. Бажаємо вам світла, яке зігріє вашу.
Мандруєм ми по карті світу, тут зима завжди, тут літо, Африка та Антарктида, де сховалася Атлантида, географію вивчаєм та кордони розширяєм. Наталія Анатоліївна, від душі вітаємо вас з професійним святом. Нехай ваші учні, які обов'язково виростуть достойними людьми, запам'ятають вас як найкращу вчительку. Здоров'я, щастя і всього вам найкращого.
Ми картини малювали, репродукції вивчали, акварель, гуаш, пастель, де є Лувр, а де Марсель, де є художники відомі, де є музеї кольорові. Вчитель вчить нас малювати і мистецтво відчувати. Марина Вікторівна, з Днем вчителей! Здоров'я вам, любві, достатку і життєвих благ!
Є хороший в нас урок, трудове навчання, лінуватись не дадуть, там одні старання. Все уміють наші руки, шити сукні, шити брюки. Тетяна Олександрівна, дорогий вчитель, вітаємо з професійним святом, бажаємо міцного здоров'я, вдячних учнів і успіхів у всьому. Нехай робота дарує вам тільки позитивні емоції та гарний настрій. Дякуємо за вашу працю.
Дорогий наш класний керівник Анастасія Андріївна, сьогодні настало ваше свято – День вчителя. Дякуємо вам за вашу благодарну працю, яку ви виконуєте сумлінно і з любов'ю. Ви працюєте в школі як педагог-організатор, у нас ви класний керівник. Бажаємо і далі працювати в нашій школі. І нехай світ навкруги посміхається вам, а доля дарує дивовижні сюрпризи. І все, що про що ви мрієте, неодмінно збувається.
Ми дякуємо в осінній теплий день, бажаємо радощів, натхнень, за вашу працю непросту, за вчительську любов святу. Ми бажаємо вам сил, здоров'я, учнівської пошани, любові.
Я вітаю вас з днем таким святковим. Щастя буде хай у вас лиш стовідсотковим. Радують нехай вас діти гарними знаннями, буде сповнене життя ясними лиш днями.
Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить. З Днем вчителя вас, дорогі вчителі!